Слухати публічно російський контент не можна. Якщо хочете, слухайте вдома. На що він почав мені розказувати, хто я, що я. Я підійшла до адміністратора, попросила його мені допомогти.
Агресивно обізвав та штовхнув. У Львові любитель руського міра накинувся на відвідувачку закладу через зауваження щодо перегляду російського контенту. За словами жінки, вона, власне, збиралася покинути кафе, коли почула, як один з присутніх гучно дивився російське шоу «Камеді Клаб» та не змогла пройти повз.
Я підійшла до адміністратора, попросила його мені допомогти. Він теж підійшов, попросив чоловіка, він почав сперечатись, обзивати мене, і в кінці кінців він мене штовхнув і пішов. Ну, відносно не сильно, але просто це неприємно, недопустимо так поводити себе чоловікам з жінками.
Після цього жінка звернулася до поліції й написала заяву за нанесення фізичних і тілесних ушкоджень. Наразі правоохоронці проводять розслідування і вже отримали відео з камер спостереження.
Я вважаю, що кожна дія має нести свої покарання. Тому що я можу написати заяву, можливо, хтось не може, я, можна сказати, за когось це зробила.
Нагадаємо, нещодавно кричущий інцидент трапився також у книгарні кав'ярні «Сенс» у Києві, коли громадська активістка Катерина Косецька почула від відвідувача за сусіднім столиком мову країни-терористки й вирішила зробити йому зауваження. Однак це чоловіку не сподобалось, тож він вихопив з рук її телефон, почав штовхатися та викручувати руки дівчині.
Ситуація тепер в сенсі.
Тоді Катерина зазначила, що на 11-му році війни деякі цивільні досі не відмовилися від російської мови, яка стала символом агресії проти України. А після звернення до поліції зазначила, що правоохоронці навіть не спілкувалися зі свідками сварки, а просто відпустили нападника. Софія Фенко, телеканал НТА.